Найкращі розкоси в Україні до тракторів ЮМЗ МТЗ. Чому найкраще? Тому що йдуть повністю ковані. Кований гвинт з каленим шарніром, котрий плотно сидить, не хитається. Кована серединка і кована вилочка. В інтернеті дуже багато пропозицій розкосів виробництва Китаю, Ромни, але вони всі йдуть повністю литі, а ці ковані. І як ми з вами знаємо, якщо коване, воно міцне, витримує навантаження і довго ходить. По ціні коштує тисяча шістсот гривень, і якщо вам вони дуже сподобалися, встигніть замовити, тому що їх реальна обмежена кількість, є штучок п'ятдесят-сімдесят. Найкращі розкоси в Україні до тракторів ЮМЗ МТЗ. Чому найкраще? Тому що йдуть повністю ковані. Кований гвинт з каленим шарніром, котрий плотно сидить, не хитається. Кована серединка.